двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року вступив в дію Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій від першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять вісім. Детальніше про основні новації щодо застосування Р Р О розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю за проведенням розрахункових операцій Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Вегера. Розкажіть, із прийняттям липневого закону, на які основні аспекти потрібно звертати увагу підприємцям-користувачам Р Р О?
По-перше, Р Р О не застосовують платники єдиного податку другої, третьої груп, фізичні особи-підприємці, незалежно від обраного виду діяльності, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує одного мільйона гривень. Необхідно також звернути увагу на те, що виключено обов'язок забезпечувати зберігання фіскальних чеків у книгах обліку розрахункових операцій для суб'єктів господарювання, які здійснюють такі розрахункові операції. Також на фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку і не зареєстровані платниками П Д В, не поширюються вимоги щодо ведення в порядку, встановленому законодавством, обліку товарних запасів на складах та за місцем їх реалізації, а також забезпечувати відповідність сум готівкових коштів на місці проведення розрахунків сумі коштів, яка зазначена в денному звіті Р Р О. Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, зобов'язані в разі виявлення несправностей Р Р О, а також пошкодження засобів контролю протягом робочого дня, в якому виявлено несправності чи пошкодження, письмово або засобами електронного зв'язку в довільній формі повідомити Центр сервісного обслуговування, а також протягом двох робочих днів після дня виявлення несправностей або пошкодження письмово чи засобами електронного зв'язку в довільній формі повідомити про це контролюючий орган, у якому суб'єкт господарювання зареєстрований платником податків. Хочу наголосити на тому, що не підлягають виключенню з державного реєстру моделі Р Р О, що раніше пройшли первинну реєстрацію і використовуються суб'єктом господарювання до спливу строку їх служби.
Що включається до доходу для розрахунку одного мільйона гривень?
Для обліку беруться ті доходи, що беруть участь у формуванні єдиноподатного доходу, тобто все, що включається до доходу єдиноподатника, береться і для розрахунку доходу для цілей застосування Р Р О. У разі перевищення в календарному році обсягу доходу понад один мільйон гривень, застосування реєстратора розрахункових операцій для такого платника єдиного податку є обов'язковим. Застосування Р Р О розпочинається з першого числа першого місяця кварталу наступного за виникненням такого перевищення та продовжується в усіх наступних податкових періодах протягом дії свідоцтва платника єдиного податку.
Що робити, якщо фізична особа-підприємець на єдиному податку третьої групи придбала Р Р О, але при цьому не перевищила обсягу доходів понад мільйон гривень?
Якщо платник податків вже придбав реєстратор розрахункових операцій і зареєстрував його належним чином у фіскальній службі, то всі готівкові платежі необхідно проводити з використанням реєстратора розрахункових операцій доти, доки його не буде знято з реєстрації. Тому, згідно глави чотири розділу два порядку номер чотириста сімнадцять, треба розпломбувати реєстратор розрахункових операцій в сервісному центрі та подати до податкової інспекції про анулювання Р Р О за формою номер чотири Р Р О, довідку про розпломбування Р Р О та реєстраційне посвідчення. Після цього буде видано довідку про скасування реєстратора розрахункових операцій за формою номер шість Р Р О.
Багато говорилось про зменшення штрафних санкцій за порушення вимог закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Чи є покращення для бізнесу в частині штрафів?
Так, безумовно, позитивними змінами для суб'єктів господарювання є перегляд штрафів. Тепер максимальна сума штрафних санкцій за непроведення через реєстратор розрахункових операцій, невидача розрахункового документа становитиме сто відсотків вартості товарів, проданих з порушеннями. Хочу нагадати, що в попередній редакції діяла штрафна санкція в п'ятикратному розмірі. Крім того, бізнес не будуть карати за незберігання фіскальних звітних чеків та контрольних стрічок.
Що залишилось незмінним у застосуванні реєстраторів розрахункових операцій?
Незмінним залишилося те, що реєстратори розрахункових операцій не застосовують підприємці першої групи єдиного податку, суб'єкти, які здійснюють діяльність на ринках та через засоби пересувної мережі, суб'єкти, які реалізують продукцію власного виробництва, суб'єкти господарювання всіх форм власності, які проводять безготівкові розрахунки за товари чи надані послуги через банківські установи. Також зберігається дія мораторію на перевірки платників єдиного податку другої та третьої груп, які встановили реєстратор розрахункових операцій до першого липня поточного року.
Щодо юридичних осіб, які надають послуги за готівкові кошти, то вони зобов'язані у своїй діяльності застосовувати Р Р О.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Згідно з постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім, від сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста двадцять шість, з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року підвищився розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв. Детальніше про це розповість заступник начальника управління, начальник відділу ліцензування та контролю за обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Роман Савка.
Зокрема, з першого вересня мінімальна оптова ціна на горілку і лікеро-горілчані вироби за нуль цілих п'ять десятих літра міцністю сорок градусів зросла до тридцяти п'яти гривень двадцяти копійок. Мінімальна роздрібна ціна на горілку і лікеро-горілчані вироби за нуль цілих п'ять десятих літра міцністю сорок градусів зросла до п'ятдесяти чотирьох гривень дев'яноста копійок. Звертаю увагу на посилену відповідальність за порушення законодавства у сфері виробництва, обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Зокрема, Законом України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів у випадку оптової або роздрібної торгівлі коньяком, алкогольними напоями, горілкою, лікеро-горілчаними виробами та вином за цінами, нижчими за встановлені мінімально оптові відпускні або роздрібні ціни на такі напої, передбачено фінансову санкцію у вигляді штрафу сто відсотків вартості отриманої партії товару, розрахованої виходячи з мінімально оптових відпускних або роздрібних цін, але не менше десяти тисяч гривень.
Днями в рамках проведення заходів, спрямованих на виявлення та припинення порушень на ринку праці, співробітниками оперативного управління Головного управління Д Ф С у Тернопільській області в ході відпрацювання одного з приватних підприємств області, яке займається виготовленням цегли, встановлено, що його службові особи використовували працю найманих працівників без їх належної реєстрації.
Для забезпечення безперервного циклу виробництва задіялось п'ятнадцять найманих працівників з числа місцевих жителів та жителів Хмельницької області. Частина з них проживала поблизу підприємства у наметі. Середній розмір платні найманих працівників становив сто п'ятдесят гривень на день, однак трудові договори з ними не укладались, єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податок на доходи фізичних осіб із заробітної платні не сплачувалися.
Слідчим управлінням фінансових розслідувань внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за фактом грубого порушення законодавства про працю службовими особами приватного підприємства.
За вказане порушення службовим особам підприємства загрожує штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або позбавлення права займатися певною діяльністю на строк до трьох років або виправні роботи на строк до двох років. Крім цього, законом передбачено, що у разі фактичного допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору та виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків на роботодавця може бути накладений штраф у тридцятикратному розмірі мінімальної заробітної плати за кожного незареєстрованого найманого працівника.